Добрий день, любі малята, чемні хлопчики, дівчата. Звуковички вже нас чекають. Наша поміч їм потрібна, щоб ми казку відновили і звірят в терем заселили. Щоб звуковичкам допомогти, треба нам по стежинці пройти. А ось і галявинка з звуковичками та мудрою феєю. Давайте, малята, пригадаємо, які ж звуковички проживають на галявинці. Так, голосні позначаємо кружечком. Тверді приголосні, називайте. І м'які приголосні. Молодці, малята. Малятка, погляньте, що це? Так, будиночок. А якими ще словами можна його назвати? Хатка, хатинка, дім, будівля, теремок. Це, малята, теремок. Для звірят домівка. Та тут сталася біда. Всіх звірят зачарували. І щоб їх розчаклувати і у терем позаселяти, треба нам, малята, всі завдання виконати. Спробуємо? Давайте пригадаємо, хто перший прийшов до теремочка? Так, мишка-норушка. Бачите, діти, вона зачарована. І щоб нам її розчарувати, треба нам завдання виконати. А яке? А ось таке. Треба нам звуковий аналіз зробити слова мишка. Ви бачите, перед вами смужечка з п'ятьма клітинками. Тобто в слові мишка п'ять звуків. Давайте звуки чітко вимовляємо і їх фішками позначаємо. Вимовляємо звуки. Мишка. Перший звук М. Позначаємо. Так, твердий приголосний. Далі, малята. Наступний звук. Голосний И. Потім промовляємо миш. Ш. Твердий приголосний. Далі К. Твердий приголосний. І закінчує слово мишка. Голосний звук А. Позначаємо кружечком.
Скільки голосних у цьому слові? Так, два. Скільки твердих приголосних? Так, три. Скільки всього звуків? П'ять. Так, молодці. Перший звук твердий приголосний М. Останній звук голосний А. Молодці, малята. Ось і мишечку розчаклували. І у терем мишку заселяємо. Хто це скаче ква-ква-ква? Та це жабка-скрикотушка. Щоб нам її розчарувати, потрібно звук Б у словах відшукати. Називайте, малята, слово. Барабан. Так, є тут звук Б? Так, є. Відшукали вже слово. Наступне слово пірамідка. Є тут звук Б? Ні, немає. Називайте. В слові лялька є звук Б? Немає. Значить, воно нам не підходить. Давайте, малята, спробуйте саменькі. Ось і жабку ми розчаклували. І у терем можемо її вже заселити. Хто це скік та скік? Та це ж зачароване зайченятко. Хоче теж у цю хатинку. Ви йому допоможіть, речення скоріш складіть. Складемо речення за картинкою та за схемою до цієї картинки. Подумали, малята? Зайченятко живе у лісі. Молодці!
Взимку зайченятко міняє шубку. Молодці! Коротке слово. І в кінці речення крапочка. Подумали? Вовк полює на зайця. Молодці, малята. Ось і зайченятко ми розчаклували. Тепер ми теж можемо заселити його в теремок. А ось ще одна тваринка, жителька цього будинка. Щоб її розчаклувати, до поданих слів треба слова навпаки дібрати. День, а протилежне слово, слово навпаки – ніч. Молодці, малята. Холодний, а навпаки – гарячий. Небо, а протилежне слово навпаки – земля. Солодкий, а навпаки – солений. Великий, а слово навпаки – маленький. Вліво, а навпаки – так, молодці, вправо. Далеко, а навпаки – близько. Ось і лисичку ми розчаклували, тепер теж можемо її заселити в теремок. Малята, чуєте, хтось плаче? И, и, и. Та це ж ведмедик зачарований, хоче, щоб його теж розчаклували. Ой, хто це? Та це ж голосний звуковичок. Каже, це моя пісня, це мій звук. Я так співаю. И.
І нещодавно мудра фея для звуковичка И подарувала значок – букву И. І тепер звуковичок задоволений, бо ми його тепер можемо не тільки почути, а ще й побачити. Давайте пригадаємо, які звуки і букви ми вже знаємо. Називайте. А, У, О і нова буква звуковичка И. И великої немає. И слова не починає, а серединку полюбляє. Давайте, малята, спробуємо написати цю букву И, щоб ми її побачили. Ставимо крапочку і проводимо лінію вниз. Тепер проводимо похилу лінію вгору і знову лінію вниз. Ось і вийшла в нас буква И. Давайте ще одну спробуємо. Ставимо крапочку і проводимо лінію вниз. Тепер похилу лінію вгору і знову лінію вниз. Ось які красуньки букви И у нас вийшли. Спробуйте, малята, й ви. А як же ж нам ведмедика розчарувати? Зараз у нас ось таке завдання. Ми будемо утворювати слова, в кінці яких будуть з'являтися звуки И. Називайте, малята. Їжак. Утворюємо їжаки. Зрозуміли? А далі самі.
Ось і ведмедика ми розчарували. Тваринок ми розчарували та в теремок позаселяли. А кого саме називайте? Мишку шкряботушку, жабку скрекотушку, зайчик-пострибайчик, лисичка-сестричка та ведмедик косолапий. Молодці малята! Вам сподобалось заняття? Що робили ми? Так, звірят розчаклували, теремок позаселяли. І вивчили ми букву И. Тож кажу я всім бувайте, що вивчили, не забувайте.